Чути мене? Слава Україні, товариство! Ну, по-перше, хочу подякувати всім вам за те, що ви знайшли сьогодні час взяти участь в цьому заході. Хочу сказати, що ні перші, ні другі, і ні треті бандерівські читання – це не є захід просто науковий. Це захід швидше світоглядовий, і ми розцінюємо вас всіх, і я розцінюю нас всіх, як вояків, як генеральний штаб тої світоглядової війни, яку веде українська нація, яку ми мусимо виграти. Коли ми робили перші бандерівські читання в революційній Київраді два роки тому назад, це не був не просто перфекціоністський крок і не просто наша відповідь на шалену бандерофобію з одного боку ворогів Майдану, режиму Януковича і Путіна, який його підтримував. Але, на жаль, була і певна бандерофобія, негативне ставлення до націоналістів загалом з частини керівництва Майдану. Ми робили бандерівські читання за два тижні до кривавої розв'язки подій на Майдані, щоб сказати, що ми, як українські націоналісти, не лише активні учасники революції, ми не лише найбільше своїх людей там поклали, і не лише в перших рядах були націоналісти, а ми знаємо, як робити революцію. Ми, тому що є концепція бандерівська, і сьогодні вона буде озвучена Петром Іванишином, якою має революція бути. Тому що багато хто думає, що революція – це змінити одних на інших. Революція – це бунт п'яної матросні. Такий формат революції нам задали колись большевики, які провели большевицький переворот і криваву окупацію України. В наших очах революція – це творча. Це революція побудови великої України на засадах соціальної і національної справедливості. Про це ми говорили. І ми казали, що є проект національної держави під час перших бандерівських читань. Нас не дослухалися, цей проект не реалізовувався, і після Революції Гідності ми маємо контрреволюцію негідників і маємо складну ситуацію. Рік назад, в розпал активної фази війни з російським окупантом ми проводили друге бандерівське читання як науковий захід, захід в стінах Інституту українознавства і казали, що ми, українські націоналісти, знаємо рецепт, як будувати державу в умовах війни і як давати свою відповідь на той вічний виклик, який ми маємо Москву, доки ми її не знищили. Ми говорили, що тільки тоді ми виграємо цю війну, коли ми побудуємо міцну, велику національну українську державу, державу національну і соціально справедливу. На жаль, і тоді нас не дослухалися, і ми сьогодні, напевно, що знаходимося на дні української державності. Бо поряд з зовнішніми викликами, поряд з проблемою Москви, яка нікуди не зникла, бо на другий рік війни ми воюємо з звичайними сільськими хлопцями, проводимо сьому, восьму, і ще, напевно, що будемо проводити сто першу хвилю мобілізації, не, не давши відповіді кардинально, як нам остаточно вирішити це питання і зробити так, щоб це питання, щоб, щоб більше воно не виникало. Сьогоднішні треті бандерівські читання, я ще раз кажу, на мою думку, ми при-, знаходимося на, на дні, на кризі української держави. Наше завдання – бути тим генеральним штабом, інтелектуальним, світоглядовим української нації, який покаже і нації, і владі той проект української держави, ті концепції, які дозволять Україні зробити великою державою, незалежною, самостійною, державою, яка не буде боятися Москви, держава, яка знищить цей російський імперіалізм, і держава, яка займе своє гідне місце.
Нас непокоїть те, що нинішній владний режим от Україну вбачає в такому велеті, який зігнувся, сховав голову в пісок і чекає, поки якісь американські чи будь-які інші ветерани приїдуть сюди нам допомагати. Повірте, жодні джавеліни не прилетять. Про це українські націоналісти жодні еф шістнадцять не прилетять, жодні морські піхотинці не будуть визволяти українську націю. Хто нас сьогодні в Україні на противагу нашій концепції національної держави нам накидають концепцію такого якогось сліпого обамофільства, що Америка нам допоможе, приїде, все зробить, Захід нам допоможе. Ніколи в історії нашої державності орієнтація на зовнішні сили не приносила жодного успіху. Як писала Леся Українка, пам'ятаєте, хто визволиться сам, той вільний буде, хто визволить кого, в неволю візьме. В останньому виступі президент Америки, на якого сьогодні моляться в Україні не тільки на долар американський, але й на американський спосіб життя, чітко сказав, що Америка не благодійник, в неї є вічні національні інтереси. А провідні американські аналітики пишуть, що вони не вирішують проблем в інших країнах, вони загострюють і створюють ці проблеми, щоб не створити собі конкурента. Тому орієнтація, тому націоналістична концепція, орієнтація на власні сили, орієнтація на сили власного народу – це є нація життєво рятівна. Жодна країна в Європі, жодна країна в Америці ніколи не будувалася на іншій ідеології, ніж на націоналізмі. Весь процес національного будівництва починався з націоналізму. Я вам хочу зацитувати цитату, яка належить не мені, але яку я повністю поділяю. Історично кожна західноєвропейська демократія була результатом націоналістичного руху або патріотичного, чи, або патріотичної чи націоналістичної революції. Не можна мати демократію, якщо спершу не буде певного виду націоналізму. Так було в Британії, Франції, навіть в Німеччині. І так само в США, де демократія була результатом націоналістичної революції. Ці слова належать Ен Еплбом, американській польській журналістці та історику, лауреатці Пулітцерської премії і премії Дафа Купера, яка одразу після Революції Гідності написала статтю «Націоналізм – саме те, що потрібно Україні». Націоналізм – це єдина ідеологія, єдина практика, яка дозволить Україні побудувати державність і виграти війні. Немає жодної і не було жодної держави в світі, яка вигравала війну, яка вигравала війну, орієнтуючись виключно на зовнішні подачки. Нас сьогодні знову пропагують якийсь пацифізм, якусь сліпу віру в закордон, хоча ми мусимо, ми робимо бандерівське читання, щоб показати, що ми маємо внутрішню силу української нації. Ми найбільша країна на цьому континенті. Ми одна з найславніших націй. Орієнтація має бути на силу української нації. Ми маємо вироблені українськими націоналістами геополітичні концепції. І це не концепція двадцятого століття, це не минулі концепції. Це актуальні і живучі концепції, які мусять Рухати українську націю далі. Тому саме сьогодні, ми, саме з цією метою ми збираємо треті бандерівські читання, щоб показати, що націоналістичні ідеї, ідеї, які поділяє більше суспільство, більша частина суспільства, але, на жаль, бандерофобія і далі процвітає владі, вони повинні, саме вони є націорятівними, саме на них повинна бути побудована ідеологія будівництва країни. І саме тому я дуже вдячний сьогодні тій кількості вчених, які прийшли сьогодні, які мають більший авторитет в суспільстві, які мають більшу довіру в суспільстві, які мають показати суспільству той правильний модус країни. Тому що ми вже вірили сліпо в соціалізм, ми вже вірили сліпо в Європу на початку сто років назад, на початку Української революції сімнадцятого року. Чим це закінчилося, пам'ятаємо всі. Щоб не повторити помилок минулого, щоб не допустити нових трагедій, ми повинні будувати велику українську державу. І українські націоналісти саме були тим, тим рухом, який в двадцятому столітті всі їхні дії підтвердила практика. Що військові концепції, які народили українські націоналісти, що геополітичні концепції, такі як концепція Балто-Чорноморської спільноти, вони є живучі, правильні і актуальні. І саме на них ми мусимо будувати велику Україну. І на сам кінець я дуже хвилювався перед сьогоднішнім заходом, цілу ніч думав про доповідь, так, так її до кінця не додумав, але на сам кінець хочу зацитувати слова Миколи Міхновського, який ще сто років тому, ще перед початком перших визвольних змагань, писав такі слова, що змагання українському народу накидають обрусіння або полонізацію. Всі чудернацькі інтернаціоналісти не розуміють, що замість все людства вони пхають нам буржуазну та бюрократичну державу. Раніше чи пізніше ми однаково повинні виступити самостійно. Отже, чим швидше, тим краще. Чим швидше, тим краще, бо віддаючи наші голоси на користь чужинців, ми марнуємо наші сили. Ми деморалізуємо себе самих і корисне діло, дуримо себе. Вся облуда повинна геть розвіятися. Нам ні на кого надіятися. Через те ходімо самі. Ходімо самі, не біймося і не лякаємося, адже під нами є наш власний міцний ґрунт. Але ходімо відразу певною ходою, не хитаючись, не вагаючись і не збочуючись. Ми дійдемо до своєї мети. Коротко хотів би сказати про те, як сьогодні буде проходити захід. Ми, на жаль, не очікували такої кількості людей, які зголосилися до бандерівських читань і такої аудиторії виступаючих. З усієї України зголошувалися люди, які хочуть взяти участь в нашому заході. І ми розуміємо, що четверті бандерівські читання повинні, напевно, проходити в декілька днів і багатосекційно. І тому ми наперед перепрошуємо, що, можливо, не всі зможуть повноцінно виступити в доповідях, але будуть дві широкі дискусії, напевно, що не дискусії, а глибока така інтелектуальна праця щодо того, що ми, як українські націоналісти, принесли, які практики і концепції в боротьбі за державність в двадцятому столітті і якою ми бачимо проект України двадцять першого століття. Це дуже важливо. На зміну проекту проросійської постколоніальної держави, другої Росії, нам сьогодні пропонують інший проект сировинний, слабкої, маленької України, як певного буфера, як, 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 як місця, між яким далі будуть змагатися російський імперіалізм, який буде захищати Європу від російського імперіалізму. Цей проект не підходить під нас. Ми повинні говорити про проект Великої національної України. Сьогодні всі світові геополітики, сьогодні провідні радники Білого дому кажуть, що в дві тисячі двадцятому році Російська імперія впаде. Сьогодні вже ділять, сьогодні всерйоз говорять про те, що Естонія може забрати собі Петербург, так само як те, що Москва може піти далі на Східну Європу. Ми повинні взяти участь в цій дискусії. Україна єдина країна на східноєвропейському просторі, яка може модерувати ситуацію на схід від себе. Ми повинні думати, що на обломках тієї Російської імперії, що нам дістанеться, які держави сателітні, що робити з мільйонами українців. І про це має бути сьогоднішня дискусія. Це дискусія не...
Я перепрошую, Юрій Миколайович, я на право модератора мушу втрутитися, і ми, власне, про це все будемо глибше говорити в рамках наших пленарних засідань і дискусій. А е, просив би вас десь завершувати, а ми перейдемо далі до нашої роботи.
Та я вже буду завершити. Тобто це ми сьогодні зібралися не для дискусії про минуле, не тільки вшанувати Бандеру, ми зібралися для дискусії про майбутнє, тому що націоналістична ідея, національна ідея – це єдина рятівна ідея і єдиний, на нашу думку, рецепт той, який дозволить побудувати гідну Україну для української нації. Слава Україні!